Відтепер бойова повістка може надсилатися рекомендованим листом через Укрпочту. Так, уряд 30 липня 2025 року вніс зміни до постанови 560, а саме пункт 88, надав право ТЦК, крім обов'язку особисто вручати повістку бойову під підпис, дав можливість направляти дану повістку рекомендованим листом з описом вкладення і повідомленням про вручення рекомендованого відправлення на адресу резервіста або військовозобов'язаного. Що означає, якщо ви не отримаєте дану повістку? Це означає, що ви ухиляєтесь від призову на військову службу під час мобілізації, і наслідком цього може бути кримінальна відповідальність. Тому, друзі, будьте уважні до ваших поштових скриньок, відслідковуйте всі відправлення, які приходять на вашу адресу поштові, і майте на увазі, що відмова від отримання такого листа або ж ігнорування його можуть мати наслідком кримінальну відповідальність.